Владимир Путин помолился у иконы Троица, когда он приложился к мощам преподобного Сергия Радонежского, взял у святого благословения, становится понятно, что нас впереди ждет нечто большое.
Взяв Путін щось інше, але став на коліна і молився, вочевидь вимолюючи пощаду. А от Соловйов з колін і не вставав, прогибаючись під бункерного, щоб, звісно, знову обрехати ЄС.
И вот это звенящий какой-то говорит, Евросоюз считает недостоверным, близко к нулевой достоверности информацию из России. Сиди, посмотри в глаза семьям убитых детей.
Ох, це ще квіточки. Бо якщо коротко, то і цей тиждень був максимально насиченим як на заяви пропагандистів, від яких чи то сміятися, чи то плакати треба, так і від подій, які неабияк розлютили Кремль. Про це і розповім. Вітаю, ви дивитеся проєкт «З дна постукали». А я Інна Набок. І традиційно покажу вам, якою нікчемною і цинічною є російська пропаганда. А також чому рупорів Кремля останніми днями рве дах. Ну, і не тільки дах, якщо вже між нами. Бо на Росії заговорили про те, про що мовчали раніше, про що не можна говорити вголос. Вірніше, це заперечували завжди у своїй словесній діареї. Адже доволі довго російські офіційні особи привселюдно намагалися не помічати західні санкції та заявляли, що їм на них байдуже. Однак заява Медведєва, яка пролунала днями, показала, що насправді це дуже турбує Кремль. Особливо болючим є рішення щодо конфіскації доходів від заморожених російських активів. Про це він сказав під час виступу на Петербурзькому міжнародному юридичному форумі. Мовляв, це не конфіскація, а крадіжка.
Соединенные Штаты известны своими актами грабежа иностранных государств, открытого. Они захватили когда-то суверенные резервы Афганистана, выделив половину из них на компенсацию жертв терактов 11 сентября. А другая часть, напомню, была отдана под управление неких афганских экспертов, которые американцы выбрали сами. Аналогичное нарушение было совершено в отношении Ирана, суверенные активы Венесуэлы тоже остаются замороженными. Теперь пришел черед наших суверенных активов. Кто следующий? Никто не знает.
Но все опасаются.
Ну, знаєте, терористи та ті, хто нападають на незалежні самостійні країни, може, й занепокоєні. А от всі цивілізовані країни світу навпаки зацікавлені лише в тому, щоб Росія перестала бути загрозою для них. Ну або просто розпалася, якщо іншими словами. Тим часом Медведєв закликає їх всіх одуматися.
Мы призываем всех ответственных членов международного сообщества выступить против вопиющего нарушения международного права, воздержаться от поддержки и признания таких преступлений, чтобы в дальнейшем избежать и обвинений в соучастии. Самым же действенным механизмом станет вывод всех государственных активов из американской юрисдикции и структурирование сделок без использования доллара. Ну, наиболее продвинутые американские эксперты это, естественно, понимают и высказывают свое опасение, но их не слышат на Капитолийском холме, не слышат в Белом доме.
А їх не чують, бо їх немає, ну тобто не існує. Бо Медведєв, як завжди, спочатку бреше, ну а потім погрожує.
Хищение государственных активов при определенных условиях вообще может быть квалифицировано как агрессия, я об этом уже тоже говорил, и даже стать казус белли, так как в ответ у государства может возникнуть право на индивидуальную и коллективную самооборону. В любом случае, мы вынуждены будем принимать ответные меры в соответствии с принципом взаимности. Как вы знаете, в прошлом месяце был издан указ президента России об изъятии активов США и потворствующих им лиц. В ближайшее время будут приняты реализующие его законодательные изменения.
Ну нічого собі, ось це так потужна відповідь Заходу. І що ж буде далі? Про які то суми мова?
Я не буду озвучивать конкретные суммы активов, хотя они известны, но это существенный объем и будет весьма неприятный болезненный удар.
А, тепер все зрозуміло. Медведєв не буде їх озвучувати, бо немає що сказати, бо рупори Кремля постійно спотворюють правду. Ну а коли вже закінчується фантазія брехати, то просто роблять вигляд дурнів. Або не роблять, бо такими і є. Що тут приховувати? Тим часом бункерний на фоні всього того, що відбувається, тобто відсутності гарних новин у окупантів на фронті, а також старту переговорів про вступ України в ЄС та, звісно, відправки зброї Збройним силам України, геть розкис. І відправився чи то гріхи замолювати, чи пощаду у Всевишнього вимолювати.
І хоча мені здається, що це все теж, знаєте, показуха для його покірних рабів, бо давайте відверто, Путін молиться сам на себе. І правда, де віра у Бога, а де кривавий вбивця і терорист. Але тим не менше, його посіпаки переконані та переконують інших, що він молився перед чимось великим і вирішальним.
Владимир Путин и патриарх Кирилл помолились у иконы Троица, пропели Царю Небесный, приложились к мощам преподобного Сергия Радонежского. И тут несколько моментов, которые нужно рассмотреть. Первый, самый простой. Можно его отнести к политическому, но это не политический вовсе момент. Путин человек верующий и на показ веру не выставляет, но перед событиями большими, особыми, он посещает святые места. И вот после того, как Владимир Путин помолился у иконы Троица, когда он приложился к мощам преподобного Сергия Радонежского, взял у святого благословения, становится понятно, что нас впереди ждет нечто большое.
Так, вас чекає величезна поразка. І бункерний це вже розуміє. Російські пропагандисти, між іншим, теж. Це я дуже добре помітила із їхніх заяв на цьому тижні. Бо ось, приміром, чоловік головної боброїдки Ерефії Симоньян, той що Кеосаян, дуже розлютився, коли дізнався, що новим генеральним секретарем НАТО стане прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Нагадаю, він замінить Єнса Столтенберга, який керував альянсом із 2014 року, але термін повноважень якого спливає у жовтні. Рютте ж, як вважають західні аналітики, на посаді генерального секретаря НАТО й надалі підтримуватиме Україну, а ще намагатиметься скерувати процес так, щоб Україна якнайшвидше стала членом альянсу. І от саме від цього рупорам Кремля і рве і дах, і ще дещо інше.
Перестановки в НАТО. <laughs> Поменяли <laughs> хрен на редьку, да? Значит, вместо вот этого человека, Столтенберга, этого несчастного человека, он вообще у меня жалость вызывает, когда он постоянно что-то говорит, говорит, говорит. Ну, теперь будет Марк Рютте. Тоже фантастическая персона. Его партия только что пришла третьей на выборы в Европарламент в Голландии. Значит, ну, теперь вот Марк Рютте будет Столтенбергом. У него скачущие показания, он уже дал заявление, называя Россию огромной страной, самой большой в мире, как бы надо, как бы географию не изменишь. С другой стороны, он сказал, что прежде всего надо убедиться, что Украина выиграет войну, а Россия проиграет войну. Ну, в общем, наговорил бреда. Но если с точки зрения формальности, формальной точки зрения, да, ну, новый генсек НАТО, ну, это персона. Но мы же с вами понимаем, что это просто тупо секретарь.
Секретарь.
Звісно, все як завжди. Пропагандисти розуміють, що для них це погані новини, тож спотворюють факти і применшують значення кадрових ротацій в НАТО. І знову ж таки, звісно, все для того, щоб заспокоїти росіян, бо ж у них має бути все за планом. Тим часом ще одного кремлівського шакала, пропагандиста Соловйова, неабияк розізлила заява представника зовнішньополітичної служби ЄС Петера Стано, який негативно висловився про російську пропаганду. І тут сюрприз. Нарешті висловив недовіру і до Соловйова, і до йому подібних. Він, до речі, це зробив культурно і без використання лайки. Ну а путініст, як завжди, не стримував себе і вкотре продемонстрував, яке він лайно. Це я про Соловйова.
Встает абсолютный, вот просто во всех смыслах этого слова, человек с непонятной сексуальной ориентацией Петер Станно. Еще и словак, позорит свой народ, человек, о котором неизвестно ничего. И вот это звенящий, этот какой-то, говорит, Евросоюз считает недостоверным, близко к нулевой достоверности информацию из России. Иди посмотри в глаза семьям убитых детей.
Як бачите, їм таки дуже рве дах від всього того, що відбувається в ЄС. Не менше, до речі, і від подій за океаном, в Сполучених Штатах Америки. Знаєте, як вони прокоментували дебати Трампа і Байдена? Хоча це краще побачити, бо цинізм і нікчемність московитів не мають меж.
Эти люди, кроме как сдачи анализов в спичечные коробки, ничего не могут. Это и
Это были посиделки в доме престарелых. Один даже не мог сформулировать, что он хочет. Причем вся американская печать, вот сейчас, вот последний час, она в ужасе от того, что исполнил товарищ Байден. А второй занимался политическим популизмом и топтал тяжело больного деда. Конкретики ноль. Причем какое отношение имеет выход Соединенных Штатов из Афганистана к тому, что произошло на территории Европы? Вот с таким же успехом можно было бы сказать, что сборная Украины вылетела с чемпионата Европы по футболу, потому что в Боливии была попытка государственного переворота.
Насправді ці путінські гієни біснуються, бо Трамп вперше публічно відкинув пропозиції Путіна щодо війни проти України. Ну а Байден це робив і до дебатів раніше. Тож, звісно, Путіну тепер і Трамп, і Байден не друзі.
Это те самые американцы, которые своими свинячими пингвиньими Заявляет, что свобода СМИ в России ограничена специально для того, что вот мы ввели ответные санкции против западных помоек, и сказано, чтобы мы не узнали правду. Вообще, какой-то МИД Италии che pazzesco смеет что-то высказывать России, то, что как же так, вы что? В МИД Италии осудили блокировку европейских СМИ в России. А в МИД Италии это патентата осудили блокировку российских СМИ. МИД Италии патентата. Pazzesco. Слуги Запада, спецслужбы Украины против российских журналистов. Говорят, нет, это не журналисты, это пропагандисты. Они придумали себе объяснение, что их продажные лживые CNN, BBC, CNBC, все Reuters, Deutsche Welle, все эти откровенные работающие на западные спецслужбы, они якобы честные журналисты, а те, которые говорят правду, но говорят эту правду, будучи русскими людьми, не получающими денег от западных спецслужб, как все предатели нашей страны, выстроившиеся в очередь на Deutsche Welle и прочим помойкам, напрямую содержащимся ясно кем.
До речі, вам нагадаю, що формально ані Байден, ані Трамп кандидатами технічно ще не є. Трампа мають затвердити кандидатом на липневому з'їзді республіканської партії в Мілуокі, а Байдена на з'їзді демократичної партії в Чикаго у серпні. І наступні дебати мають відбутися вже 10 вересня, ну а самі президентські вибори 5 листопада. Вам же дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Нагадую, з вами була я, Інна Набок. А хто знову чи вкотре постукає з дна на болотах, обов'язково розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну, донатьте на Збройні Сили України і до зустрічі!